Всім привіт! Сьогодні розповім один із способів шахрайства в Телеграмі, і щоб не попастись на таке шахрайство і зберегти свої дані, свій аккаунт і свої гроші, обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що це збереже ваш аккаунт, ваші гроші і ваші дані, і шахраї не зможуть вас зламати. Я буду показувати на конкретних прикладах, як саме вам не попастися на шахраїв, тому що зараз є дуже популярний спосіб того, як інших людей взламують. Хто не знає, я заробляю в Телеграмі вже півтора року, і я дуже добре розбираюся в тому, які є шахрайські схеми в Телеграмі. Сьогодні ми поговоримо про таку шахрайську схему, як файли і віруси в Телеграмі. Дивіться, якщо вам якась незнайома людина присилає файли в Телеграмі, тобто ви сидите в Телеграмі і вам там якась людина, яку ви не знаєте, скидає якийсь файл. Або, можливо, ви навіть її знаєте, але вам просто скидають якийсь незнайомий файл. Ось так він виглядає, тобто це не якась там картинка, не повідомлення, це ось такий от файл. Перше, що я хочу сказати, якщо ви не знаєте цю людину, яка вам скинула файл, ні в якому разі його не відкривайте, тому що там може бути майнер або можуть бути віруси. Майнер, хто не знає, це така програма, яка буде майнити криптовалюту через ваш П К, тобто ваш комп'ютер. Причому ви про це самі не будете знати, тобто на ваш комп'ютер встановлюється програма, яка іншій людині, тобто шахраю, буде майнити криптовалюту, а ваш, а ваш комп'ютер через це буде гірше працювати і буде загалом втрачати свою потужність. Друге, в такому файлі можуть бути різні віруси, тому що через фотографію віруси відправити неможливо, відповідно через повідомлення також неможливо, а от саме через файли віруси відправити можливо. І це можна зробити в Телеграмі, тому що в Інстаграмі там файл скинути дуже важко. І це загалом робиться в Телеграмі, тому що в Телеграмі є якась анонімність, і відповідно шахраям легше через це скидати файли і відповідно залишатися анонімними. І причому, коли вам кидають подібний файл, ні в якому разі його не відкривайте. Особливо, якщо це ви робите з комп'ютера, тому що більшість вірусів, вони саме встановлюються на ваш комп'ютер. І там через комп'ютер вже будуть вкрадені ваші паролі, ваші банківські дані, якщо вони там є, і загалом все, що у вас є на комп'ютері. Але на телефон також ці віруси можуть потрапити, тому загалом не відкривайте ніякі файли. І якщо вам хтось кидає незнайомий файл, то відразу цю людину кидайте в спам, відправляйте на нього скаргу, тому що, скоріш за все, це шахрай, тому що просто так люди файли не відправляють. Навіть якщо людина вам пише, що там щось важливе і так далі, ні в якому разі цей файл не відкривайте. Файли можна відкривати тільки від людей, яких ви особисто знаєте, тому що тоді вже ви приблизно розумієте, на що там може знаходитись в цьому файлі. А якщо якась незнайома людина без вашого дозволу там, чи без вашого просто скидає вам файл, то, скоріш за все, це шахрай, який хоче вкрасти ваші дані.